Всім добрий день. <laughs> Сьогодні вже вісімнадцятий випуск моїх торгів на бінарних опціонах. Зараз я залітаю на ринок і я вам показую, як треба торгувати. Да, бачите, я себе вже так возомнив, я мамин трейдер, і за цього це так. А я хочу, щоб ви зробили собі чай і взяли собі солодощі, щоб було вкусно і приємно дивитися цей випуск. А я вам бажаю приємного перегляду, і ми починаємо. Так, ми тепер на ринку. Зараз ми знайдемо інтересні ситуації, де я можу зайти в... Зайти кудись. <laughs> Ну давай покладемо на рост. Заключив угоду на повишення. Коротше, можу продавати угоду. Заключив угоду на повишення. Продаю угоду. Давайте заключу угоду на повишення. Прикольно, що сказати, угода в мінус. Зайшов на повишення. Я продаю угоду. Зайшов на повишення. Продаю угоду. Коротше, яка сьогодні ситуація?
Полный пиздец!
Чотири продані угоди і одна неприбуткова. На цьому у мене сьогодні торги закінчуються, а вам я бажаю гарно провести цей день і до зустрічі.